Ну, от я не рахую, що Оржів — це пустеля Гобі. Це на сьогоднішній день це футбольний якийсь мікроцентр для Ровно. Команда представляє Ровенську область в чемпіонаті колективів фізкультури. І тут досить багато болільників. Хлопці грають, є площадки, є футбольне життя. Це дуже так цікаво, значить, побачити, що тут функціонує життя. Бачите, є футбол, є життя. А що відносно іще специфіки, значить, ми приїхали подивитись деяких гравців з львівської команди. Ну і заодно подивитись команду вашу, як вона виглядає. Футбол мені понравився. І свої, можна сказати, завдання ми вирішили. Ще раз подивились футболіста одного з команди «Рух Винники». І для себе маємо вже уяву про його, можна сказати, хороші якості. Ну, я не можу сказати, що я дуже багато слідкую за рівнем майстерності аматорських клубів других областей, але Львівська область, я знаю, дуже організована масовим футболом і дуже організована першість області поставлена. Там В'ячеслав Грисьо дуже добре організував змагання. Є багато серйозних клубів на такому рівні, як би сказати, що вони, кожен хоче мати структуру як не просто команду, є президент клубу, віце-президент. В кожному районі області, Львівської області підходять дуже серйозно до цього. І тому, значить, ці команди, і тут теж я бачу, що дуже добре організований футбольний клуб. І я думаю, що ці команди можна спокійно назвати одним з лідерів аматорського футболу. Це не буде помилкою чи випадково якраз моє бачення цього. Рух на голову сильніше, але організованіше, більш мають мастеровитих гравців, які пограли в першій лізі, вищій навіть. Тому все закономірно. І хлопці з Львова заслужено виграли, мали ще ряд гольових моментів. А місцева команда наскільки могла, настільки непогано себе проявила, мали ще два моменти забити. Все могло бути. Потім пішли в атаку, пропустили з контри третій м'яч. Ну, було цікаво подивитись цей матч, я отримав задоволення.